Вчу вас знайомитись на вулиці. Так, першим чином ми ловимо eye contact with another people. Ви стоїте біля ТЦ якогось. І тут бачите people. І вона жінка або чоловік, який дуже виглядає красиво. І ви такі: "Hi, you're looking good." Ну, можна, звісно, на українській, якщо це не американець, ви знаєте, що це не американка. Ви кажете їй: Ви дуже просто гарно виглядаєте". Від щирого серця, якщо вона реально гарно виглядає, а не як чмо, яке вийшло тільки що, того, що вона помила голову і їй незручно вообще, типа, в ті моменти не питаємо. Боже, ще я зведу всіх людей на світі. Потім ви кажете, вона каже: "Ой, спасибо, у мене ось сьогодні такий от день, я щось вирішила, вдячна вам". Да, вона може пройти, або він, але якщо вона поістину буде зацікавлена, або він, вами, він зупиниться і такий: "Вау, ви теж красиво виглядаєте". Якщо він вже це вам сказав, все, ви вже типа, можна вважати шлюб успішним. В противному разі ми беремо тактику увага до деталей. Дивитесь на його очі, взуття, можливо, десь ширинку розтягнути. Туди теж дивитесь і кажете: "Ой, дивись, а тебе тут от розв'язані ці от кроси". Якщо ви йому імпонуєте, він встане їх, ой, спасибі, зав'яже. Тобто далі ми діємо по ситуації. Замічаємо щось, робимо комплімент, і ми далі там: "О, давай інстаграмчиками обміняємося". Все, якщо ви вже обмінялись інстаграмчиками, приблизно плюс-мінус за 2 хвилини, виграшно. Лайк, вподобайка, шлюб убезпечений. Так, запам'ятаємо eye contact. Якщо людина на вас теж подивилася, все, лайк, можна сказати далі комплімент. Якщо людина сказала вези, далі можна продовжати якісь деталь, тупо, що є на чоловіку. Це вже може бути комплімент, зачіпка для розмови. О, колір голубий, голуба рубашка, господи. У мене там така класна історія була про голубу рубашку. Ну, щось таке вайбове і маленьке. Ну і все, дело в шляпе как бы. Шлюб дітям.